А ми повертаємось у студію телевізійного марафону Миколаївщини «Територія чесних виборів» і поряд зі мною Станислав Абакумов, юрист та адвокат. Вітаю вас, Станіслав.
Доброго дня. Доброго дня.
Ви вже проголосували?
Е, ще не встиг.
Дуже прикро. Але розкажіть, чому важливо голосувати, адже ви все одно підете і виконаєте свій громадський обов'язок?
Е, в- проголосуємо. Виконати громадський обов'язок необхідно будь-кому із, із всіх людей, які досягли вісімнадцятирічного віку. Все-таки це громадська позиція, яка е, ґрунтується на тому, що особа, ну, більш-менш впливає на, с- навіть на своє майбутнє в, е, на, на найближчі там, п'ять років, чотири-п'ять років.
Угу.
Тобто голосувати треба, позиція повинна бути чіткою, е, і людина повинна підходити до даного питання е, більш-менш відповідально.
А певна категорія громадян переконані, що все вже вирішено і за них йти на голосування немає сенсу. А як ви гадаєте, чим це викликано?
Е, ну, викликано опитом е, нашим громадян, покликано фальсифікації на минулих виборах. Е, На сьогоднішній день, я думаю, що у нас не все вирішено, е, навіть більше, ніж не вирішено, <laughs> навіть не зрозуміло, хто м, е, пройде в депутати чи хто в мери. Якщо з мерами більш-менш зрозуміло голосуєш за людину, то е, в питанні щодо депутатів, наприклад, міської ради, то це питання взагалі не вирішено, оскільки навіть якщо кандидат переміг на своїй виборчій дільниці, він може не бути, не стати депутатом, оскільки в нього буде менший рейтинг, рейтинг по партійному списку.
Угу.
І дане питання, воно е, тако вносить смуту, певно, в ряди е, виборців і так само в ряди е, кандидатів в депутати, оскільки дане питання, ну, на мою думку, воно трохи невірно поставлено в законодавстві. В принципі, е, цей закон, як на мою думку, даний е, закон про місцеві вибори, за яким зараз проводяться вибори,
Так, щодо нього роз'ясніть нашим телеглядачам, адже є певні зміни.
там не певні зміни, там кардинальні зміни, там <laughs> кардинальна зміна виборчого процесу, як в цілому.
Так.
Е, Виходить, у нас є е, кандидат в депутати. В минулих виборчих процесах у нас була можливість саме висуванців чи висуванців там від певної групи осіб, будь то територія, будь то якась професійна, професійна установа, люди могли згуртуватися і запропонувати там першого, другого, третього, давайте видвинемо на там, кандидатів, кандидатом в депутати, тому ми його підтримуємо, він буде представляти наші інтереси. То на сьогоднішній день такого, такого права у громади немає. У нас є е, чіткий перелік можливостей, хто може бути кандидатом. Кандидата в депутати місцевої ради в місті Миколаєві, наприклад, е, може видвинути лише партійний осередок будь-якої партії. Чи то партії.
Угу.
Тобто ми з вами вже не можемо запропонувати якусь особу, ми повинні піти до голови е, чи до представника цієї політичної сили, вклонитися йому, попросити, будь ласка, включіть в нас в список оцю особу. Ми вважаємо, що ми його там, е, ми його підтримаємо, що він буде підтримувати наші інтереси. Тобто таким чином пішло обмеження е, навіть конституційного права бути обраним. Якщо в нас в Конституції чітко написано, кожен, кожна особа має, має право бути обраною, то даним законом вже є обмеження. Обраним мають бути право тільки лише ті, кого видвинуть е, партії.
Угу.
Тобто от тут іде е, велике-велике пригномлення, як, ну, як, як на мою думку, е, самого поняття права на вибір і право бути обраним.
А відповідно до законодавства України, на кого зараз покладено обов'язок донести до виборців особливості саме цих виборів?
Е, ну, по-перше, це повинні бути виборчі комісії. Інформація на стендах повинна бути розписана, вона повинна бути доступною, зрозумілою і засоби масової інформації. Ну, у нас засоби масової інформації, в принципі, повинні більш-менш приймати участь, оскільки від, саме від засобів масової інформації йде основна, основний потік інформації.
Угу.
І люди дивляться і телебачення, і читають газети. Дуже мало людей прийдуть на виборчу дільницю і будуть ознайомлюватися з там, переліком. Тобто все йде від засобів масової інформації, більше інформації.
З восьмої години ранку до восьмої години вечора відкриті виборчі дільниці, котрі громадяни йдуть, голосують, але якщо вони замітять порушення, що їм робити? Куди звертатися?
Ну, якщо на виборчій дільниці, то можна звернутися до членів виборчої дільниці, до спостерігачів.
Угу.
На кожній із виборчих дільниць е- чергують представники органів внутрішніх справ, можна звернутися до них, вказавши на те, що ми от бачили, ну, в залежності від того, яке порушення. В будь-якому випадку необхідно звернути увагу на порушення саме членів виборчої комісії. Тобто є особи, які там присутні, і можна звернутися до даних осіб.
В нашу студію поступали дзвонки щодо агітації, тобто люди, котрі вже проголосували або ще не проголосували, вони відбуваються на виборчих дільницях, до них підходять люди і агітують їх. Що робити у цьому випадку?
Агітація на сьогоднішній день є незаконною, заборонена.
Заборонено.
На сьогодні день тиші, як, так, так само, як вчора. І також необхідно звертатися, це є порушенням, необхідно звертатися до членів виборчої комісії місцевої, там, виборчої дільниці, на якій відбувається така агітація, чи до спостерігачів на даній виборчій дільниці.
А що робити з тою агітацією, котра на вулиці, це бікборди, котрі не зняті?
А на вулиці це вже недоработка е, місцевих органів влади.
Угу.
Це є порушенням, але в нашому, в нашому випадку із нашими порушеннями ніхто не звертає на це уваги. Це, це, це порушення.
Тобто до...
Це порушення чинного законодавства. Вся за добу до виборів вся агітація повинна бути або знята, або заклеєна білими листами.
А як покарати цих порушників? Саме які на бікбордах?
Саме які на бігбордах, в принципі, ви ніяк не покараєте. В більшості випадків, ну, дев'яносто дев'ять відсотків і дев'ять, відповідальність за зняття даної інформації несе підприємство, власності якого є цей бігборд.
Угу.
Тобто в договорі складається пункт, що особа, яка володіє даним бігбордом, здає його в оренду, вона зобов'язується е, наклеїти дану інформацію і зобов'язується там двадцять третього числа зняти дану інформацію. І вся відповідальність підпадає на, лише на цю особу. Але притягнення до відповідальності у нас не передбачено щодо там розміщення, ну не встигли зняти. Поклеїли білий лист, а його вітром зняло.
Угу.
І кандидат, як таковий, він виходить білий, <laughs> чистим білим із води.
Дуже хитренько вони.
Ну, наше законодавство, воно все так хитренько.
Станіславе, розкажіть, як відбувається виборчий процес на дому?
На дому виїжджають, береться скринька виборча, вона прозора, вона опечатується, в ній прорізь.
Угу.
Виїжджають члени виборчої комісії і виїжджають спостерігачі. Є, якщо людина не в змозі самостійно прибути до виборчої дільниці, я, ну, там багато таких підстав, там, можливо, хтось хворий, хтось доглядає за хворим і не може відлучитися. За певний час до дня виборів необхідно було звернутися в виборчу, на виборчу дільницю за телефоном чи особисто, чи там будь-яким іншим способом, і за, подати заявку на те, що ви маєте бажання голосувати і маєте право відповідно до чинного законодавства провести голосування в домашніх умовах. Виїжджає там кожна із виборчих комісій, там, чи виїжджає, чи виходять, в залежності від території. В сільській місцевості вийти пішком там, три-п'ять кілометрів не знаходишся з одного кінця в інший кінець села.
Угу.
А в міській місцевості, більш за все, ну, скоріш за все, тут пішком ходять.
А, Станіславе, а чи можна йти на вибори, якщо не отримав запрошення?
Можна. Чому ж не можна? У нас е, запрошення, е, ну, давайте будемо чесними, не всім приходять.
Угу.
І, а, і на, інколи навіть коли приходять, то вони приходять на попередніх власників житла, на осіб, які вже давним-давно померли. Ну, це недоработка комісії, але ж все-таки, якщо не, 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 не надійшло при запрошення, то в будь-якому випадку необхідно йти. Може, не надійшло запрошення помилково, може бути особа не включена до списку виборців. Тобто, наприклад, півроку тому назад придбали житло, зареєструвались, все, все по закону, пройшли відповідну реєстрацію, але виборча комісія не має даної інформації. Це вже недолік самої виборчої комісії і недолік, недолік паспортного столу, який не передав дану інформацію до виборчої комісії. В даному випадку тут вже треба йти до суду, встановлювати сам, ну, ваше право на волевиявлення. Суд видає рішення, що ви маєте право проголосувати на саме на цій виборчій дільниці, і далі питань немає, ви з рішенням суду йдете, голосуєте.
Мгм.
Сьогодні суди працюють, вчора працювали, сьогодні цілодобово, там до, здається, сьогодні навіть також в ніч до завтрашнього ранку.
Станіслав, домашня робота виборця – це проаналізувати е, кандидата, тобто саме інформацію про кандидата, е, почитати інформацію, як він балотується, яка його передвиборна кампанія та чим він займався до цієї, цієї агітації. Е, на вашу думку, чи стали миколаївці, виборці, більш свідомі, більш відповідальні вони підходять до цього моменту?
Ну, на даний час не лише миколаївці стали більш свідомими. В принципі, населення України, народ України став більш свідомо підходити, але все рівно є дуже багато випадків і на виборчих дільницях. Проголосували за першого, хто попався. Тобто не всі люди підходять, більш молоді люди підходять більш відповідально, люди більш старшого покоління, вони голосують, знаю, одне прізвище з десяти знають, проголосували. А, це наш селищний голова, ми за нього проголосуємо, значить, нічого поганого не зробив.
Угу.
Ніхто не, не, не задумується, що він хорошого зробив, а поганого не зробив, вже добре. Тобто таким чином у нас дуже багато людей не хочуть думати, не хочуть аналізувати.
В умовах децентралізації місцеві ради селищ, міст будуть мати, будуть відігравати більш, більшу роль, тобто безпосередньо впливати на життя громади. І як ви вважаєте, наскільки децентралізація покращить життя?
Задумка непогана децентралізації, але ж давайте будемо розглядати питання щодо фінансування. Не кожна із громад має надходження, не кожна із громад має фінанси для свого існування. Мені сподобалась Реклама соціальна була по телебаченню стосовно того, що на одного школяра держава виділяє, там, здається, річний проміжок дев'ять тисяч гривень на рік на одного школяра. А якщо це буде з місцевого бюджету, то буде сім тисяч гривень. Але, але там іде також паралель того, що в громадах, які не, не заповнені фізичними особами, немає населення, то там буде чотирнадцять-п'ятнадцять.
Угу.
І ці чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч на одного школяра громади, громаді можуть бути непосильними. І ця громада, школа може бути обмежена в доступі до освіти. Тобто дітям потрібно буде там прокидатися в три часа ночі е, і якимось чином добиратися до громади, в якій є школа.
Угу.
Тому що школа в даному населеному пункті не буде е, мати можливості на існування. Просто місцева, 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 так, місцева громада не зможе профінансувати свою школу.
Тобто нам це загрожує, так? Угу.
Просто фізично не зможе, тому що громада невелика, школа, здається, і невелика школа, але надходжень до е, місцевого бюджету немає. Крім школи, там є ще е, місцеві лікарні, є е, інші заклади, які з місцевого бюджету також повинні фінансуватися. І утримання села також йде з місцевого бюджету. Те саме прокладання там доріг, те саме прокладання електроопор, і тому ремонти там в сільській місцевості, вкручування лампочок і тому подобне. Це йде з місцевого бюджету буде виділятися. І якщо добре, там в місті, якщо є якийсь потужний гігант, як в нашому Южноукраїнську, є атомна станція.
Угу.
Там без питань, це місто, воно на, на сьогоднішній день це золоте місто, воно гарне, красиве, ухожене все. І коли більшість фінансів буде залишатися в даному місті, це буде, ну, взірець. Туди можна буде возити екскурсії, показувати, як люди живуть. Але так, так не всі можуть жити. Не, не кожна з громад може, зможе так проживати. Тобто тут треба вирішити питання фінансування. Децентралізація цікава і правильно, але вона повинна бути зроблена правильно.
Як ви вважаєте, ці вибори пройдуть відкрито та чесно?
Вибори відкрито та чесно, а чому ні? Я думаю, що так. Ну, на, на дванадцяту годину я до вас в час дня виїжджав, то, в принципі, там глобальних порушень якихось різких там не було. Ну, подивимося, які в нас будуть питання щодо підрахунку голосів. <laughs> Саме цікаве почнеться після восьмої години вечора, коли всі проголосують, там восьма нуль п'ять, восьма десять, коли закриються виборчі дільниці і залишаться члени виборчих комісій, спостерігачі, там, журналісти, хто буде присутній саме на виборчій дільниці. От тоді почнеться саме цікаве.
Ми будемо сподіватися, що вони відповідально поставляться до своєї роботи та зроблять все чесно та справедливо.
Голосу.
І наостанок ваші побажання тим, хто ще не виконав свій громадський обов'язок.
Ну, я бажаю всім прийняти участь у виборах і все-таки е, здійснити своє волевиявлення. Це наше майбутнє.
Що ж, дякую, Станіславе, за те, що завітали до нас в студію, за таку корисну та цікаву бесіду.
Дякую вам.
А я нагадую нашим телеглядачам, що у нас в гостях був Станислав Абакумов, юрист та адвокат. А ми побачимо з вами через декілька хвилин.
До побачення.